Сьогодні влаштував собі легке воскресне тренування на усе тіло, щоб гарно розігнати кров і відчути кожну м'язову групу. Почав із бази – станової тяги. Зробив три робочі підходи по п'ять повторень, поступово додаючи вагу. Такий формат дозволяє не просто прокачати ноги і спину, а й відчути, як включається весь корпус, стабілізатори і хват. Після цього перейшов до класики – глибоких присідань. Три підходи по п'ять повторень, зосереджуючись на техніці і контролі руху. Важливо відчути повну амплітуду, щоб максимально навантажити квадрицепси, сідниці та біцепс стегна. Закінчивши з ногами, переключився на верх тіла. Зробив широкий хват підтягувань у поєднанні з відтисканнями на брусах. Це чудовий сет. Підтягування добре розкривають спину і біцепс, а бруси забирають на себе груди та трицепс. Виконав три підходи по десять і п'ятнадцять повторень, чергуючи навантаження. Фініш тренування – жим у хамері разом із тягою у хамері. Поєднав ці вправи в сет, щоб добити груди і спину з двох сторін. По двадцять і п'ятнадцять повторень, три підходи підряд, відчуваєш, як м'язи заливаються кров'ю і працюєш на відмову. Ось так виглядає легке воскресне тренування на усе тіло, і база, і ізоляція.